Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я запланувала наварити вареників з картоплі. Звичайних, ті, що варяться в воді. Я ось начистила картоплі, зараз поставлю варить. Хай вариться. А тим часом зроблю зажарку таку з салом, таку, таку з салом, цибулька, справжню таку. Я ось купила, дівчата, такого сала в магазині. Тоненьке таке. Гарне, шкварки будуть те, що треба. Сало я вже покришила. Тепер ще цибулина ось така у мене покришу, так само дрібненько. І тепер я оце обжарюю. Гарні будуть шкварки. Зараз приготую тісто. Пів літри води. Я не знайшла маленьку баночку, то ось так відміряла. Одне яйце покладу. Це можна тісто і на пельмені, і на е, вареники такі, що то в воді варяться, плескаті. Це рецепт моєї сестри, вона його любить, і я вже полюбила. Чайну ложку кладу солі, ложку олії сюди. Це для того, щоб не липло до рук. Оце, дівчата, гарно розбовтаю, але так як я знаю, що в мене в ситечко влазить десь чотириста п'ятдесят грамів, то я буду віяти і буду замішувати. Тісто треба таке гарно туге замісити, вимішувати довгенько, щоб перестало липнути до рук. Поступово поверхня стає чистою. Руки теж. От, тісто вже замісилось. Таке гарне, однорідне. Тепер я кладу його відпочивати. Любе тісто любить відпочивати. Поки я картоплю зварю, трішки тісто відпочине. Я теж, дівчата, люблю відпочивати де-небудь, якби тільки на дивані. Так, дівчатка, зажарка моя вже готова, шкварки. Картопелька ще вариться. Потім будемо потовчу її гарненько, трішки добавлю декілька ложок шкварок туди. І будемо ліпити. Так, тепер, дівчата, я беру кусок тіста, не все, щоб у мене не все одразу на столі совалося. І розкачую тоненько. Ось так, дівчата, я розкачую. Сьогодні в мене, дівчата, тісто таке слухняне, не збігається. Гарне тісто не збігається. Що там балакати? Сама себе хвалю. Так, тепер я беру звичайний стакан. Хто хоче чарочкою, хто формочкою, в кого що є. І роблю кружечки. Я накладаю сюди начинку, хто скільки хоче, хто більше, хто менше. І зліплюю, як звичайні вареники. Можна як звичайні вареники, можна як варіант, я зараз покажу.
З цього краю ось так. Загорнула всерединку, потім прижала, потім всерединку, потім прижала, потім знов всерединку, прижала, всерединку і прижала. Ось так. Ось так, ось так і отак до краю. І виходить ось такий вареник. Це так з картоплею роблю, щоб коли я буває різні роблю, то я з різними візерунками. Це в мене такий віночок буде. Можна звичайний віночок. Так, защипнула гарно і загортаю ось так. І отак, ось так, ось так. Нічого складного нема. Та всі це вміють робити. Це просто нагадую, я не вчу. Ось так. Якщо треба заморажувати, то я спочатку е, наліплюю, ставлю в морозилку, а решту потім уже переварюю. Я, дівчата, кульочок одразу надіваю на тарілочку, щоб потім вивернути, і вареники вже в мене там автоматично в кульку, щоб не віддирати їх, вони там і остануться. Коли покладете вареники у воду, в киплячу воду, то треба одразу побовтати, щоб не пристали до дна, бо, ну, ви розумієте. І варити, дівчатка, як пельмені, доки не спливуть. І варити треба десь так хвилину чи дві, ну, воно там видно буде. Дивлячись, які у вас будуть, я не можу передати цього ем, через екран, дивлячись, яких ви наліпите. Спливли хвилинку чи півтори, чи дві, може, почекали, і готово. Ось такі в мене, дівчата, вийшли вареники з шкварками, з картоплею. Не розпадаються, гарні. Супер. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!